Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо заупокійну суботу і також цей прекрасний євангельський фрагмент, який подає нам церква. Що стосується суботи, то, очевидно, це є певні дуже важливі дні в молінні церкви, в молитві церкви. Бо суботи, особливо великопісні, вони мають своє закорінення в декількох дуже важливих аспектах. Перше – це старозавітній аспект. Якщо ми зараз, живучи в Новому Заповіті, десь думаємо, що богословський аспект Старого Заповіту щодо суботи є усунений, то ні. Бо чітко є в розумінні церкви, богословській думці, що Бог, який творив світ і на сьомий день спочив, то, очевидно, мова йде про сьомий день як про суботу. Очевидно, ми не говоримо це в розумінні якоїсь статистики чи по днях. Мої дороги не ваші дороги, і так, як мислить Бог, так не мислить людина. Скільки Господь творив цей світ, для нас є це образно подано, в такий зрозумілий для нас спосіб, як в контексті днів. Для того, щоб ми усвідомлювали і розуміли певну послідовність. Весь той процес творіння не є через це спримітизований чи спроваджений до якихось насмішок, що Бог встав і там відпрацював шість-сім днів, потім пішов спочивати, бо стомився. Це мова є для людини, для того, щоб ми це собі усвідомили. Отже, старозавітнє розуміння суботи – це як вершина творіння, завершення творіння і спочинок в день суботній. Скажемо, а що тоді неділя? Неділя, котра стала спомином Воскресіння Христового, Воскресіння Господнього, є в розумінні церкви якби восьмим днем, днем поза часом і простором, днем, який важко вкомпілювати в якусь статистику чи математику, бо тоді відбувся величезний чин Божий, Воскресіння, котре не має якогось, скажімо, часу в розумінні макрокосмічному. Це вчинок понадчасовий.
Якби загальнокосмічного значення. Це для нас він, тому що ми живемо в часі і просторі, має якісь там дати і якусь просторовість. Бог є позачасовий, понадчасовий. І тому неділя є як восьмий день. День спасіння, день Воскресіння, день величі і сили Божої. Окрім такого розуміння суботи, як дня спочинку і завершення творіння, ми маємо ще накреслення субот в Новому Заповіті. І ці накреслення субот в Новому Заповіті стосуються двох субот. Перша субота – це тоді, коли Христос воскресив Лазаря. В цю суботу Господь показує, що Він є Бог, Творець, друга особа Божа, який володіє життям і смертю. І очевидно, що в контексті Великого посту це дуже такий чіткий меседж, послання для кожного з нас, що якщо я воскресив Лазаря і володію смертю, щоб ви не впадали в зневіру і відчай тоді, коли мене розіпнуть. Бо так треба, якби не так треба було, я би цього не допустив або це уникнув, бо я володію життям і смертю. А друга субота – це є субота, яку ми маємо перед самим Великоднем. Це субота, коли Господь спочив у гробі. Це певний безрух, певний спокій, певний шок природи і надприроднього. Це певний, якби такий паралізуючий аспект, бо природа, ангели, архангели, всі небесні сили не можуть своїм навіть ангельським розумом зрозуміти до кінця, що відбувається. Чому Бог і Творець, Спаситель, Відкупитель, друга особа Божа, очевидно, дав себе розп'ясти, таку велику любов проявив і дав себе скласти в гробі. Це ось коли ми візьмемо всі ці три поняття суботи, то ми тоді зрозуміємо, чому церква молиться в суботу, чому, властиво, цей день завершення творіння Бога, коли Бог спочив, то ми молимося також за тих, які спочили в Бозі, які перейшли до Царства Божого, які перейшли на Божу правду.
Так як Христос знаходився властиво в гробі, в певному, можна сказати, спокої, так очевидно ми, споминаючи це Його дійство, силою розуму, факту і елементарної аналогії, молимося за тих наших рідних і близьких, які спочили, з якими Господь солідаризувався, яких Господь не відкинув, де Він не тільки солідаризувався з людиною, їв, пив з нами, ходив ногами по землі, зайшов в Йордан, хоча цього не потребував, молився для того, щоб показати нам важливість молитви, як Бог молитви не потребував. Постив, не потребував посту, як Бог нам показав, що молитва і піст – потужні середники. На хрест вийшов, в гріб дав себе покласти. Тобто це таке повне солідаризування з людиною. Господь нами не стидається. Господь нас не відкинує, не відкидує. І ми себе не стидаємося. Просто стараємо себе добре взяти в руки і робити певний поступ. Хай невеличкий, але певний поступ. І це є дуже для нас важлива наука, дуже для нас важливий момент. Якщо нас Господь приймає і любить, то і ми себе приймаємо і любимо. Правда, змінюємося, якщо є, очевидно, особливо якісь складні моменти життєві. І ось ці аспекти ми сьогодні беремо собі до уваги і молимося, поминаємо тих, хто відійшов із наших родин. А також не тільки родин, поминаємо наших воїнів, поминаємо всіх, за кого ми подали на службу Божу. Сьогодні Господь для того, щоб ми достойно проходили свій життєвий шлях, показує нам, як Він відкриває природні функції людини, котра була глухонімою. Глухому дає слух і тому німому дає мову. В часі посту для нас це дуже важливо є. Мова як вираз людської душі, як глибинне переосвідомлення, усвідомлення себе як особистості розумної, котра, маючи певний складний внутрішній світ, через мову може виділити це в певні зрозумілі аспекти. Може через мову передати свій внутрішній світ Творцеві, може поділитися із ближнім.
Це величезний дар Божий, який Господь дав нам як перлину людського суспільства. І сьогодні є надзвичайно важливо, щоб ми, яким Господь привертає мову і в суспільному розумінні, і в соціокультурному розумінні, але також, щоб ми її привертали для себе у своєму духовному життю, щоб ми пробували мовою лікувати одне одного в ці дуже складні і непрості для нас часи. Щоби ця мова не була для наших рідних, близьких таким мечем гострим, обоюдоострим, який дуже часто ранить, знецінює чи віддаляє. Щоб ми мовою нашою могли цей наш внутрішній світ також і своїми словами і молитвами, які нам подає церква, виливати свою душу Творцеві і в такий спосіб комунікувати з Ним і бути близькими. Сьогодні Господь привертає нам мову нашу і звертає на це увагу, щоб цією мовою ми молилися за тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми були, і за наших рідних і близьких, котрих ми пам'ятаємо, і через пам'ять уприсутнюємо, через думку актуалізуємо, а через мову презентуємо все, що є в нашому серці Богові і Творцеві, а також одне одному. Господь подає нам сьогодні, також звертає увагу на наш слух, щоб ми не були глухонімими, щоб ми чули одне одного, не тільки спілкувалися, але чули. Бо чути і слухати – це теж колосальний дар Божий. Це надзвичайно є важливий момент. Сказати і бути почутим, почути і, очевидно, щось доброго сказати – це є ось ця зворотня комунікація, котра є суперважлива для людини. Спитаймо людей, які живуть іноді в самотності роками, а то й десятиліттями, як їм бракує спілкування, як їм бракує комунікації, висловити свої почуття і потреби. Ми маємо це і дуже часто недооцінюємо. І Господь, коли через свою церкву сьогодні нам це уприсутнює, увлаживлює, То це теж треба звернути на це дуже важливу свою увагу. І сьогодні ми мовою молимося, щоб Господь прийняв Царство Боже всіх, хто відійшов від нас, наших рідних, близьких, знайомих, воїнів наших. Але також ми залишаємося на цій землі, ходимо по ній своїми ногами, тому, йдучи до своїх родин, близьких, рідних і знайомих, спілкуємося, чуємо і просімо, щоб також чули і нас, і спілкувалися з нами, щоб ось ці аспекти взаємодії були для людей ліком і великою користю. Слава Ісусу Христу!